І так, шановні пани і панянки, у мене щось глючить телефон, але це не завадить нам розібратись в цікавій темі, як отримувати дані з байдуже якої JK BMS, просто швидко отримати їх в ХА, в свою веб-морду, просто реалізувати. Просто є спешка, отакий екранчик, такий чи не такий, SSD 1306 платка з автоматичним Flow AB і там RX, TX розпаяно. В принципі, кому таке буде цікаво, я не знаю, гривень 400, 450 можете в телеграмі, в групі, там в описі написати. Але мова не про те, не про цю платку, а от про мій варіант. Просто АБ взята з кнопки, кнопка втикнута в інверторну JK BMS. І дані летять прекрасно, ніяких завад, ніяких проблем. Живлення в даний момент йде від USB. Поки хай буде, так я зараз покажу від DC-DC, що проблем нема, якщо DC-шка з цієї батареї. Чому так, не знаю. Зараз я переключу на просту BMS-ку. Так, зараз фокусуюсь. Ну, не знаю, чи тут видно, чи не видно. Видно. О, 13,2 вольта, 98%. Температура, все там сходиться. Тобто це дуже класний варіант, щоб не от з тим роз'ємом, бо в мене отут ESP-шка висить на тому GPS роз'ємі, там автоматизації йдуть, щоб підзаряджати кожної ночі по ночному тарифу. Тут перероблений блок питання. Тут УПС досить непоганий мені попався. Перші роки, там не пам'ятаю, 22-й, 23-й непогано спасав. Ну і зараз у мене все на автоматизаціях. Отут вентилятор. Отут вентилятор включається, коли йде значення отут вати, там в автоматизації йдуть в мінусовому степені. Включаються ці два вентилятора охолодження. Якщо йде в другому, то есть блок питання включився через твердотілочку, включився отут вентилятор. Зараз він абсолютно безшумний. Оцей УПС. Просто кожної ночі трошки. Тут в мене просто ще там дверний магніт записаний, сигналізація, щоб постійно бути в строю в домі. Ну, коротше, мова ж зараз не про те йде. От ви бачите, картинка чітка і класна. Зараз я переключу на DC-DC з 40, ну, з 50 вольтової батареї.
І що ми бачимо? І ми бачимо, що срака. З'єднання з ХА у нас немає. Дані сипе, там воно зараз то не сильно видно, що. Це як показник того, що все нормально чи все ненормально ESP. Як наскільки от саме живлення, воно важливо. А то, що тут плетуть оці дебільні гарманці, вон в мене купа, тут DC-DC, купа проводів, навантаження велике, і сонячна генерація. От йде собі RS 485 для зв'язку з ЖЕКою. Місяць жодної помилки. Які там наводки. От сюди крутять всякі оті ферритові кольця. Ну блін, ну це просто нет ума строй дома. Потрібно розбиратися в першу причиною. Там АБ можна відслідкувати, подивитися рівні. Нас можна до самої комутаційної платки добратися. Там одна людина піднімає питання, але в нього десятка теж є окремий отут роз'єм для JK BMS, але у нього інша комутаційна плата, що постійно сипе помилки. Я тут в себе розібрався, я виложував відео, проблем ніяких нема. Ну от все, зараз нажму на паузу ще на завершення. Поверну все назад. Ось все повернуто назад. Все працює від оцієї DC-шечки. З 50 вольт там зразу на виході BMS я взяв. Так мені сподобалось. А так взагалі можна отих А і Б протягнути собі куди хочу, взяти там. Така зарядка від цього. І тому от така штука буде спаяна на колінці. Цікава. Хто не заказує з Китаю, купити в нас все одно буде дорожче, ніж тих 400 гривень там чи скільки. Пишіть, телеграм, можна відправити, але Нова пошта 100 гривень. Ну, 500 гривень може влізти така штука. Просто подаєте живлення сюди АБ, все працює. Там далі собі на енкодер можна настроїти. Кнопочки тут є. Вони теж тут. Я так зробив, щоб воно одне в друге війшло. Щоб було. Це в мене така тестова платка. І отут саме цей конвертер. Немає фокусу, вибачайте, тут освітлення і не дуже. І часу вже пройшло 6 хвилин. Далі я переключуся на комп'ютер і покажу все, що все працює. І багато людей питало, щоб іменно як початківцям стартанути в Home Assistant, в ESP Home розібрати, зробити першу прошивку. Я більш детально зупинюсь на цьому всьому.
Так, переходимо на комп'ютер. Так, ми бачимо таку картину, намальовану на швидку руку для того, щоб більш-менш людина, якій це цікаво, яка відрізняє плюс від мінуса, а також має Home Assistant, тобто свій сервер умної розумної хати. І я попробую, щоб це було не дуже довго. Думаю, тут картинка должна бути всім зрозуміла. I2C 22, 21, плюс так звана перехідна платка TTL або UART RS 485 без спеціального ще одного сигнального провода, який треба прижимати до землі між передачами пакетів, наскільки я розумію. Тут цього нема, тут це все йде автоматично. І отут воно працює на кнопку дисплея. Що означає на кнопку дисплею? У всіх JK BMS і в інверторної, і в чорної, так званої, і в сірої, самої простої, та, що йде на 4,8 комірок. Є розйоми кнопки, на яких є, отут видно, що от, зелений, як не странно, зелений — це плюс, потім два сигнальних АБ, потім жовтий — це мінус. І далі чорний, красний, ну, цвіта. Ну, Китай, що ти зробиш? Ось тут кнопка є для прикладу. Чорний і красний — це кнопка включення-виключення. Ми просто, ну, як варіант, можна, наприклад, докупити розйом, сюди дощолкнути, можна просто переложити. Оцей зелений сюди переложити, оцей щелкнути сюди, там легко пінцетиком, оцей жовтий сюди. Тут просто перерізати, і кнопка просто не буде світитися, як я зробив, як я собі на двох БМС-ках зроблю. Тобто, ну тут думаю, що зрозуміло, ми беремо АБ. Ще одне питання живлення самої ESP. Я спробував, я покажу, ну ви вже бачили, верніше, це буде частина програмування, частина схеми буде в кінці відео. Ви бачили уже, що якщо взяти живлення з одної БМС, а АБ з іншої, то завади на екрані, тобто сама ESP-шка трішки не в захваті від цього. А якщо живлення брати з мережі сюди через USB, ну, досить непогано. Тоді працює все. Тобто, отака ситуація. Тут, думаю, по схемі всі побачите. RX самої платки на RX ESP не треба перехрещувати, так як коли йде з'єднання двох модулів, то там потрібно TX на RX. Тут хрестити не треба, тут підписано так. Коли йде обмін пакетами, а він йде там незалежності, чи ви хочете, чи ви не хочете, сама BMS постійно строчить цих АБ. Це дуже хорошо, з інтервалом приблизно 1 секунда. Це, ну, мені це дуже подобається. Зв'язок працює дуже якісно. Думаю, що тут нема що додати. Переходимо до цікавого. Ми скачали по посиланню отакий архів, розархівували його. Заходимо в ESP Home, ставимо add-on File Editor. Заходимо в папку ESP Home. Отут є папка "Створити". Font переписуємо так, як в архіві. Папочку Font. От я зараз її покажу. Вот вона появиться, така папочка. Потім папочка Image, картинки. І в цю папочку ми заходимо. І так само ж і сюди Upload file, добавити типа файл. Там, верніше, там треба було от создати папку, а тут ми беремо загрузити файл. І вибираємо файл, де він у нас є на робочому столі. Так, заходимо. Це не пам'ятаю, в яку ми там папочку грузимо. Ну, неважно. Загружаємо шрифт сюди в папочку font і загружаємо в папочку Image. Загружаємо картинку, яка буде мигати, гіфку, яка буде мигати, якщо є з'єднання з Home Assistant. Дуже зручна тема. Зробили ми це все. Далі ми не беремо, не закидаємо сюди файлик текстовий самого конфіга. А ми заходимо в ESP Home, беремо створити новий девайс, скануємо в самому роутері, я не буду світити тут інформацію. Скануємо в самому роутері, де які IP-адреса свободні. І робимо, наприклад, Жека для прикладу. Жека, нижнє підкреслювання 33. От зробили ми таке. Вибираємо ESP саму просту, ESP32, це пропускаємо повністю. Заходимо, ой, верніше, такий edit, заходимо в сам оцей файл, де там наш конфіг. Відкрили в текстовому Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-A, Delete, Ctrl-V. Переправляємо 116 на 33.
33. Тут все лишаємо без змін. Тут 33. Так. Жека 33. IP-адрес переправили 33. Далі отут потрібно логін і пароль. Свій SID, верніше, SID точки точно вказати. Пароль точки точно вказати. І пароль для точки, яку вона буде створювати, якщо не буде під'єднання до Wi-Fi. Тож теж досить таки інтересна тема. Тут поставили. Далі, далі, далі. Ще отут в одному місці, де на екранчику буде світитися IP-шка, потім забудете і в якийсь раз ви схочете на веб-морду зайти її. Створили. Так, поміняли все, що нам треба поміняти. Нажимаємо Save. Я зараз нажму на паузу, там переправлю свої логіни і паролі. І далі покажу. Так, все переправлено. Нажимаємо Install. Як нам потрібно створити бінарний файл, щоб залити через USB в голу ESP-шку розпаяним дисплеєм і платкою. Нажимаю на паузу, тому що процес може йти пару хвилин. І так, через пару хвилин ми отримали такий запит. Що зробити нам, який файл для OTA, це загрузка через, ну там як який варіант, або для флешера, або через веб-морду з іншої якоїсь ESP, з іншої, якщо б у вас була запрограмована, там є в кожній веб-морді можливість оцим файлом перезагрузити. Ну, ми беремо Factory Format, нам типа предлагає зберегти, дивимося, куди там воно його зберігає, переносимо собі, щоб ми знали, де воно знаходиться. Це можна позакривати. Так. Так, якраз у нас тут нормально часу лишилося. Це ми закриваємо. Беремо знов, де та наша Жека 33, беремо як інсталювати. Вибираємо. Ой, оце, не це, назад. Оце вибираємо. І отут внизу Open ESP Home Web. Беремо, відкриваємо Connect. Куди підключитися? В свій компорт. Підключитися. Далі Install. Вибираємо файлик.
Де ми його JK33, і ми нажимаємо "Установка". І через пару секунд має піти відлік часу. Якщо відлік часу пішов, то компорт вибраний вірно. От, пішов відлік часу. Я нажму, щоб зекономити пару секунд. Так, ми побачили, що ми все нормально прошилися. Тепер ми оце закриваємо і можемо побачити чи не побачити. Беремо, нажимаємо візит, воно потрібно, щоб оновилось. І все, і ми попали в веб-морду JK BMS. Коли підключимо АБ, тут підуть дані. Я думаю, що з цим питанням ми розібралися. Далі я покажу, як це виглядає. І так, для прикладу, ми закриємо цю веб-морду і відкриємо діючу веб-морду. Я там деякі маніпуляції робив, щоб собі логи не портити. Ну от ми заходимо зараз в діючу. Бачите, отут не должно сипати жовтими полосками биті пакети. Тут йдуть просто от обмін йде. В даний момент я зараз нажму на паузу і піду перепідключу. Цей інформер підключений до самої простої JK BMS Smart сірої. На 4 комірки в мене там на УПСі вона стоїть. От ми получаємо і сок, получаємо і напругу, получаємо струмомір, середнє по комірці, дельта. Тобто все є оці комірки, 4 штучки, які там задіяні. Тобто є от свічі, що включені балансування, розрядка, зарядка, що нема аварій, є текстовий, сюди буде писатися аварія, якщо буде зараз в даний момент, бо тут понятно, що тут лога немає. Це ж не Home Assistant. Зараз я покажу, як докинути Home Assistant. Ну, ви зрозуміли. Закриваємо цю морду. Відкриваємо налаштування, пристрої. Нас цікавить ESP Home. Додати пристрій. Ми пам'ятаємо, що ми назвали 192.33. Надіслати. Цей пристрій вже налаштовано. Чому його налаштовано? Тому що він вже, ця ESP-шка в мене була. Це досить цікавий варіант. Ми її видалимо. Вона була під IP-шкою 100. Я просто перезалив вам для прикладу. Ми її от видаляємо і передобавляємо знову. 192.
33. От, бачите, це дуже важний такий момент, що вона, хоча ти її міняєш IP-адрес, але вона там все одно через MAC-адрес зацеплена. То треба стару, якщо ти граєшся, переходиш з проекту на проект, експериментуєш, а не тупо. Якщо ти тупо береш нову, шиєш болванку і вперед, там проблем ніяких нема. Ну коли починаєш колотити, і така сама історія здала з сенсорами температури, там дуже теж хитрий момент. Якщо десь серійний номер, десь в якомусь проєкті, ви його там в дашбордах повидаляли, скрізь повидаляли, він десь от тут світиться, воно починає потім проблеми лізти. Коли береш, опять же ж кажу, коли сенсорами теж колотишся між проектами. Ну не в цьому у нас зараз питання. Закінчити, закінчити. У нас появилася ця Жека, і ми її просто додаємо, куди нам потрібно. Оцю 33-ю. Заходимо, куди ми її там подобавляли. Беремо і тусуємо собі оці всі значення. Тому, щоб відреагувати, щоб карточки залітали, це не так просто. Там потрібно цифри ставити отут попереду. І, ну, це потім некрасиво, і воно того не стоїть. Ти коли додаєш, ти раз додаєш його, ти ж не постійно. От собі раз там відсортував це все так, як тобі подобається. І все воно красиво. От так як тут в мене відсортовано, де я користуюся, я просто спеціально, я потім передобавлю, і воно сюди все залетить. Отут стане, все зроблено. Так само я хотів показати, де отут на самих, можливо, я зараз і покажу. Нам же ж 33 для прикладу і не потрібно більше. Я показав, як залітає, ви побачили. Зараз ось я повернув соту, щоб показати от такі, я собі роблю графіки, де видно мінімальна, максимальна, кожного разу, коли йде спуск, підйом, так само отут дельта між комірками. І от цікавий варіант. Тема, я щось в ній повністю не розібрався. Ну, коротше говоря, коли інвертор в байпасі, JK BMS не бачить споживання, яке приблизно рівне 40 Вт в годину. І за того, коли ми йдемо на спуск, от ми зарядилися, флоат виключили, щоб інвертор споживав не 100 Вт, а споживав 50 Вт тупо на генеративну систему, тобто він в байпасі чекає, вдруг виключиться світло. Тому генеруюча, типу як частина, в нього постійно вімкнута. І вона от підпиває енергію самої батки. JK BMS її вперто не бачить. І коли ми йдемо на спуск, і якщо виставити спуск до 20%, то це буде рівнятися до 10%.
І якщо там навантаження якесь суттєве, там в районі кіловата, то комірки, ви бачите, як комірки розсипаються. А отут я поставив 25, спуск до 25 по настой по-справжньому, із-за того, що отут 10% втрачено. Інвертор на самоспоживання з'їв, то що ми заляли от сюди там 5 кіло, пів кіло вже отут з'їжджено. І отут от чудово себе чухають комірки і нема оцього такого розбіга. От така ситуація. Показую ще от тут, наприклад, я протестував 2 дні чи 3 дні, я вже й не пам'ятаю. Оце дані з дисплея, які йдуть кожної секунди, незалежно чи ESP питає, це мені дуже подобається. От ми спустилися, ото чудово собі спустилися, потім піднялися, відбалансувалися і виключили флоат. І самоспоживання от з 4 години до там 3 години мало бути ось тут, бо я там перешив на іншу для того, щоб зняти цю відюшку. Воно 400 Вт виїдає сам інвертор, але вони куплені вночі. Це теж як варіант. Можна було б їх тут докидати, раді того, щоб тих 99 стало справжніми 99. Але я не бачу причини отут по 4 з чимось його доливати, щоб можна було. Тобто наша задача яка? Перенести енергію, щоб бути завжди в строю. І отут уже, ну, отут ми маємо 100% зрівняний сок і батарея відбалансована. Далі ми починаємо цю нічну 7 годин тратити там до 9, 10. Далі сонячні панелі мають вже до підміс робити. Такий хитрий план для цього всього теста. Тобто воно там вже буде видно. Але я думаю, що я саме питання зміг розкрити. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, повторюємо ці проекти. Я вже для себе це питання інвертора і JK BMS закриваю, я все вияснив, в мене все працює. Не подобається тільки те, що JK BMS сок не може нормальний дати. Але ще добавлю в кінці, що оця вся робота так званого режиму СБУ по напрузі хужа, чим те, що от можна працювати, але просто розуміючи те, що JK BMS отут попри ворота, попри касу висмокчує тих 400, і тут вона пише, що 99%, а тут на третю годину отут вже 10% не вистачає. Розуміючи це, просто нижній поріг робимо не 20, А робимо його 25. І по-справжньому ми спускаємося до тих самих 15. Вот і вся проблема. Ну да, там будуть. Ну я планую, коли це сонце буде туди-назад ганяти, трохи в батарею, трохи на будинок, трохи на кондиціонер. І я кожного вечора отут буду наводити порядок. Я думаю, цей варіант я поки для себе обрав. Є ще такий варіант, що можна кнопкою on-off гратися. Отут ще вирубати. Але тоді прийдеться тим автоматом переклацувати фізично туди-сюди. І мені не подобається те, що зубр не завжди справляється з тим, що я змінюю джерело енергії, він не завжди падає в паузу, і там холодильники, компресора. Ну, коротше, ви поняли. Ще не забуваємо донатити на ЗСУ, приближати перемогу кожний як може. І вірити в перемогу. Вона обов'язково прийде, і ми будемо жити мирно і щасливо. Повторюю, підписуємося на канал, ставимо лайки.